Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Уряд Німеччини нещодавно оголосив про новий пакет військової підтримки Україні. Вміст пакету розкрили на офіційному сайті уряду ФРН. Допомога охоплює танки та іншу бронетехніку. До нового пакету увійшли 10 модернізованих танків «Леопард 1А5», одна машина розмінування «Вісент-1», 10 розвідувальних БПЛА «Вектор» та 29 різних вантажівок. Також Україна отримає 14 гусеничних всюдиходів, 14 оглядових радарів, 3 автомобілі прикордонної охорони, 4 тягачі 8х8 та 1,5 мільйона патронів. Німеччина до кінця року відправить Україні ще два комплекси протиповітряної оборони «Іріс-Т». Про це німецький дипломат повідомив під час спеціального заходу «Формула успіху України». Як він зазначив, підтримка України з боку Німеччини спрямовується значною мірою на таку галузь, як протиповітряна оборона. Зокрема, мовиться про постачання систем як «Іріс-Т», «Петріот» та «Гепард». Дипломат підкреслив, що наразі в Україні розгорнуті три системи «Іріс-Т», на кінець поточного року планується 5. У жовтні цього року Німеччина передала Україні додаткові ЗРК «Іріс-Т СЛМ». Уряд України уклав контракт з німецькою компанією на підготовку нової партії танків «Леопард-1» для Збройних сил України. Про це повідомляє офіційний сайт компанії. Це замовлення розраховане на ремонт та модернізацію 25 танків «Леопард 1А5», 5 броньованих ремонтно-евакуаційних машин та 2 тренувальних танки для навчання водіїв. Крім підготовки основних бойових танків «Леопард 1А5» та спеціальної техніки на їх базі, компанія продовжує передачу БМП «Мардер 1А3». Всього компанія має поставити приблизно 80 БМП. Сполучені Штати Америки викупили в Йорданії 60 самохідних зенітних установок «Гепард» для протиповітряної оборони України. Про це нещодавно повідомило видання «Де Телеграф». Уряд Сполучених Штатів заплатив за ці зенітні установки 118 мільйонів доларів, кошти виділені в рамках програми «Ініціатива сприяння безпеці в Україні». Про купівлю «Гепард» для України офіційно було повідомлено на сайті Пентагону. Українські військові мають отримати ці установки до кінця травня 2024 року. Для передової українські фахівці розробили нову систему детекції безпілотників. Розробники розповіли, що система має заздалегідь виявляти в повітряному просторі дрони противника. Ідея створити систему виникла завдяки запитам від військових. Заявлено, що система може виявляти БПЛА на відстані близько 15 кілометрів.
У системі вся елементна база нова, зараз розробники доопрацьовують інтерфейс програми, також цей виріб можна інтегрувати до будь-якої подібної системи. В Україні створили компактну систему радіоелектронної розвідки «ЕТЕР». Цей комплекс допоможе військовим виявляти ворожі системи РЕБ та запускати безпілотники по безпечному маршруту. Крім того, така система може виявляти розташування артилерії противника. Чистий прибуток одного із заводів України, який займається виробництвом скловиробів, виріс у 3,5 рази. За 9 місяців поточного року завод отримав чистий прибуток у розмірі 408 мільйонів гривень. Згідно з проміжною звітністю підприємства, оприлюдненою на його сайті, чистий дохід за цей період зріс майже на 26% і становить 1 мільярд 402 мільйона гривень. Операційний прибуток компанії зріс у 3 рази і становить 504 мільйона гривень. Валовий прибуток теж суттєво збільшився і становить 567 мільйонів гривень. Компанія «Укрзалізниця» вперше з 2008 року закупила нові плацкартні вагони. Більше того, вперше ці вагони будуть українського виробництва. Про це повідомляє Міністерство фінансів. Попередню оплату для придбання 44 нових пасажирських вагонів здійснено 28 жовтня цього року, серед яких передбачено поставку 9 нових плацкартних вагонів. Українська авіакомпанія «Константа» нещодавно отримала дозвіл на здійснення авіаційних перевезень в повітряному просторі Великої Британії, сертифікат авіаперевізника третіх країн. Дозвіл на здійснення польотів у повітряному просторі Великої Британії був наданий на всі літаки, які складають флот компанії. Наразі авіакомпанія використовує модернізовані літаки Ан-26. Логістична компанія «Нова пошта» за перші 9 місяців року отримала чистий прибуток у 3 мільярда 200 мільйонів гривень та збільшила кількість вантажів порівняно з довоєнним часом. Про це повідомляє прес-служба компанії. Компанія доставила 290 мільйонів посилок та вантажів, на 10% більше, ніж в аналогічний період 2021 року. Протягом усіх 9 місяців компанія працювала з прибутком, чистий дохід компанії 25 мільярдів 750 мільйонів гривень. Ринок нових комерційних авто в Україні за рік виріс майже вдвічі. У жовтні на українському ринку нових комерційних автомобілів було реалізовано 977 авто, про це нещодавно повідомив Укравтопром. Загалом із початку 2023 року український парк вантажних та спецавтомобілів поповнили понад 9 тисяч нових машин. До топ-3 найпопулярніших нових комерційних авто у жовтні увійшли Renault, MAN та Peugeot. Світовий банк та Міністерство аграрної політики та продовольства України підписали грантову угоду про позику. Угода має назву «Екстрений проект надання інклюзивної підтримки для відновлення сільського господарства України». Про це повідомили у Мінагрополітики.
Зазначається, що реалізація проєкту передбачає надання Україні 700 мільйонів доларів на підтримку сільського господарства. Реалізація проєкту запланована на 2024 рік. Гроші спрямують на реалізацію двох компонентів проєкту. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.